Усім привіт, привітик, добрий день! З вами Віринея. Сьогодні 31 грудня, рік добігає кінця, скоро настане новий, а значить, можна зробити фінальне відео. Додивіться відео до кінця або перейдіть по цьому тайм-коду, бо там вас чекає розіграш. Я з ним трошечки запізнилася, але нічого, вже як є. Спочатку в сценарії до відео я написала, що через депресивні стани моя продуктивність зменшилась, артів було не так багато, та й прогресу не видно було. Але сиділа я оце вночі, робила арт-самарі, ось він, до речі, і зрозуміла, що ой, як я помилялася. Тому довелось переписувати весь абзац. Я розумію, що в когось є гірша ситуація та інші обставини, проте говорю тільки за себе, тож, будь ласка, не сприймайте це близько до серця. Арт. Що ж, якщо підсумувати, то цей рік навіть дуже щедротний вийшов. В команді Малювію брала участь у якості художника для мерчу на 14 лютого. Зі своїми однокурсниками провела благодійні нариси для збору коштів військовим, вийшла книжка, яку я оформлювала на замовлення, брала участь у двох зінах, точніше трьох, але зараз третій у процесі створення ілюстрації, тож я його поки що не рахую. Відмалювала 5 замовлень, хоч це й мало, проте нагадую, що депресивні таргани нікуди не тікають, та й в додаток йде війна в країні, тож не у всіх є фінанси. З УкрАрт-Ютубом намалювали комікс, ну і на навчанні відносно багацько малювала. Чого коштував тільки цей алфавіт? Ей. За рік я закінчила 3,5 скетчбуки і почала нещодавно четвертий. Непогано, як на мене. YouTube. 26 червня на каналі стукнуло 2000 підписників. Дуже тішусь цьому, не могла не нарадуватись. Кожен раз, як на мене, хлине така здоровезна хмара думок з тим, що я роблю повний крінж, взагалі нічого не вмію, мама народила овоча і все в такому дусі. Я згадую вас і всіх тих, хто підтримував, і тоді вже думаю, ну, якщо мене вже дивляться і взагалі якось взаємодіють, то може і не все так погано. Ще одночасно це і трохи більша відповідальність, як і за якість контенту, те, що я показую, але й за те, що я транслюю. Тому буду потроху старатися вдосконалюватись як для вас, так і для себе. Якщо що, пишіть бажані формати або ідеї, які б ви хотіли бачити тут. Буду думати над ними і щось, можливо, десь колись та й знімати. Багато де так кажу, кожен раз гублю скріни із цими всіма пропозиціями, тому пробачте мені всі, хто щось раніше та й писав за це, бо я трохи неуважна. Взагалі, ще дуже важливе, що я усвідомила для себе, це те, що мені важливі умови, в яких треба буде створювати контент. Оточення, кількість та доступ до матеріалів, час і чай. Або ж кава від 25 Coffee Roasters. Мені її прислали ще в листопаді, проте через навчання не могла її скуштувати раніше. Sorry за це. Я взагалі не кавоман, надаю більше перевагу чаю, проте менеджерка допомогла підібрати каву, яка б мені була до вподоби, і насправді вона дуже смачна. З пачки пахнуло мега файно, просто чудово. Гадаю, це була б класна ідея запаху для парфумів. <laughs> Вся кава 25 Coffee Roasters натуральна, тільки свіжої обсмажки, що дуже корисно для організму. Вам безкоштовно зроблять помел і безкоштовно доставлять замовлення від 350 гривень. Чат-бот – це ще один помічник у виборі кави, незалежно від обставин та часу. Також компанія активно допомагає ЗСУ та тваринам, які постраждали від війни. Про це детальніше на сайті. Вони дарують вам промокод у 20% на просширокий асортимент та свіжу обсмажку кави. Він дійсний місяць, тому встигніть затестити її. Промокод буде на екрані. Бажаю вам смачної кави! Одна з цілей на 2024 рік – це розвиток і підвищення моїх скілів. Звучить занадто загально, я знаю, але є невеличкі пункти, і це перспектива, композиція та робота з кольором. З цими всіма в мене завжди великі проблеми. Я не знаю, це як окремі види початку стресів.
Анатомія то таке завжди навчуся, але колір і перспектива. А! Тому один із способів розширення зони комфорту, який я придумала для себе, це скетчі та повноцінки, де є практично всі із вище згаданих пунктів. Також мені б дуже хотілося і надалі брати участь в зінах та артбуках, тож в планах теж вписаний такий пункт, як один-два збірники, якщо мене, звичайно, приймуть. А що ж про плани на YouTube? Ну, взагалі, це важке питання, справді, бо спочатку я розглядала варіант прибрати або скоротити влоги, хоч вони і популярні в мене, і поширені, їх відносно легко знімати, проте моя душа лежить до відосів по типу осіннього, яке було про артбуки, зіни і тому подібне. Як бачите, воно набрало не так багато переглядів відносно середньої кількості на каналі, тому влоги залишаться, не переживайте, вони будуть. Але, можливо, трошки видозміниться формат, тут ще треба подумати щось. За січень твердо планується відзняти огляди на скетчбуки, бо я дуже скучила за цим форматом, не знімала його ще наче з літа, якщо не помиляюся, бо в мене просто немає <laughs> доступу ні до штативу, ні до своїх старих скетчбуків. Та і з 36 до 45 скетчбуку, які в мене є наразі, є що подивитись, як на мене. Там будуть найцікавіші моменти і скетчі. Це буде вогінь. Через це хочу дозняти і всі інші скетчбуки, щоб нарешті дійти до них. Звичайно, ще хочеться впроваджувати і якийсь фаст-контент, такий як, наприклад, відос про теорію пензликів, якісь швиденькі арт-челенджі, якісь відоси про скетчбуки і все в такому дусі. Але з тим, як я стараюся робити будь-який ролик якісним, це вже виходить до фаст-контент, бо навіть на дрібнички якісь витрачаю занадто багато часу. Ну, така моя природа. Все ще плекатиму надію, що станеться диво. Щодо моїх персонажів, про яких ви чули тисячу і один раз, колись і вийде відео про них. Мені хочеться більше прописати історію, різні деталі, бо часто я щось змінюю, і від цього загальна картинка розпадається або тримається на камінні та палках.
Мені, коротше, треба більше конкретики та структури, тому не очікуйте їх так сильно і найближчим часом. Більше, напевно, про детальки все-таки ви дізнаєтесь із оглядів на скетчбуки. Про плани поговорили, і нарешті, нарешті, ви дійшли до частини із розіграшем. Чиїсь новорічні подарунки виглядають так. Скетчбук та вугільний олівець, календар на 2024 рік і мальопис «Муза». Щоб не були прості безпідставні подарунки, хочу трошки розказати про них. Почну із музи. Майже всі учасники вже відзняли, напевно, відео про це, але я не пам'ятаю точно, тож я мушу це розказати. Тож, що це за міні-мальопис «Муза»? Задумка. Заздалегідь є обране речення, з якого починається історія. Сюжет плаваючий, бо кожен учасник перероблює його під себе. Основні вимоги. Більш-менш дотримуватись дизайну головних персонажів і палітри. Офіційно проєкт почався 22 лютого, а закінчився 23 липня 2023 року. Все починалося із такого речення. Скульптор, який довго нічого не робив, вирішив пошукати натхнення для свого майбутнього виробу. Всього вийшло 32 фрейми. Відносно багато. Хтось із художників малював один фрейм, дехто два, я саме цей тип, hello всім. Комікс роздрукували і зшивали в домашніх умовах, що дуже мило і відчувається якось своєрідно, так приємно. Організувала все Злада Наука. Цю красу отримає людина, яка посяде третє місце. Календар на 366 днів. Це проєкт-марафон «Червона книга України» від організаторів Illustrators.ua та ArtCalendars.ua. Мета проєкту – розповсюдження Червоної книги як нагадування про захист природи. Це єднання українських ілюстраторів, художників різного рівня та профілю діяльності. Все почалось 26 квітня, а друк і розсилка закінчилися плюс-мінус 9 грудня. Це, як бачите, дуже великий проєкт. Я малювала тут 2 дні, це 17 та 25 жовтня. Обрала рослинку зірочник пізній та птаху баклан чубатий. Обкладинку малювала Кочура Ольга, дизайн та верстка припали на Артеменко Анну. Він доволі важкенький, на магнітах, з відривними сторінками. Поставити можна буде в два способи – так і так.
Цього красення отримає людина, яка посяде друге місце. І для першого місця я дуже довго ламала голову, от що таке класне зробити. А якщо я скажу, що намалювала арт на замовлення, чи не буде це замало через те, що інші подарунки матеріальні? Але, млинець, якби в мене був свій мерч, то я б задарувала всіх, але в мене його нема. Ну, коротше, дійшла я висновку, що один із популярних форматів в мене це огляди на скетчбуки. Отже, відправлю людині, яка посяде перше місце, скетчбук на спіральці від Art Creation. Формат 15 на 15, 80 листів, 110 грам на метр квадратний. Все по стандарту. До нього докладаю пресоване вугілля в олівці, а також намалюю щось за вашим проханням. Умови участі. Вони мега прості. Перше – бути підписаним на YouTube або Instagram. Друге – написати якийсь коментар. Не більше двох, щоб було чесно. І в цьому коментарі, це третя умова, написати ваші контакти або ТГ, або Instagram, для того, щоб я змогла сконтактуватися з вами. Терміни такі. Початок 31 грудня, кінець 7 січня. 8 січня в рандомайзері оберу троє людей. Про усе напишу в усіх соцмережах і сконтактуюся із всіма щасливчиками. Проте є один нюанс. Доставку оплачуєте ви, бо я трошки poor person, все витратила <laughs> на подарунки, але не подумала, як буду доставляти. Тому перепрошую за це. Чому я роблю цей розіграш? Тому що я люблю вас за те, що ви давали величезну підтримку мені, як надрукованими словами, так і в статистиці. Я безмежно вдячна за все. Тому 2024 рік має бути таким самим, але ще продуктивнішим та насиченішим. Нічого не знаю, якщо він буде не таким, ну це буде трошки образливо. Так, трошечки, чуть-чуть. Бажаю вам усім спокійних зимових свят, щоб все було добре, щоб ваші мрії за весь рік збулися, ви почали цей рік добре. Не нехтуйте тривогами, донатьте на ЗСУ, волонтерам, на різні потреби, будьте в безпеці, не хворійте, це зараз не треба. Не забудьте фоловити і підтримувати різних українських блогерів, митців, щоб ми змогли розвивати український YouTube ще краще, ще більше. Дякую вам за перегляд, за все, що ви для мене зробили. Всім па-па!